Є тут любителі краситись хною, такими какашечками. Хто там ще не наважився почати краситись хною, рекомендую, дуже класна штука. По-перше, я її наношу на миту голову, вологу. Як показала практика моя, 15 років, це, ну, саме краще на миту голову. Ну і на упаковці пишеться, що на миту голову, вологу наносимо таку смесь. Там іде порошок, який ми розводимо кипяченою водою, і я зараз буду це наносити. Перед цим я помазала контур голови кремом. Є такі лайфхаки, краскою ви красите, чи ще там чимось, щоб не дуже оставалась краска по контуру, наносимо кремчик. І дійсно діє. У мене структура волосся тоненька. І краска, вона мені робить згодом волосся як солома, на жаль. А хною я довго не могла наважитись краситись, але вже 15 років, напевно, може років навіть 18, крашусь лише хною. Звичайно, вдома, тому що в перукарнях не красять хною. І дуже волосся зберігає натуральний вигляд, структура волосся залишається непошкодженою. Я вибираю два кольори. Є більш червоний колір і коричневий колір. Я їх змішую, тому що червоний колір, коли відростає, більш такий насищений, ну він теж гарний. Коли відростає, то видніше. Але оскільки вже з'явилося сиве волосся, то я думаю, вже можна буде знову попробувати більш червонішим. Яку я використовую марку, не пам'ятаю, тому що викинула бумажки. Цю хну я, ну, напевно, в інтернетах можна знайти. Я наступного разу, як куплю, я покажу марку. Іде мелкий помол, такий, як я колись в Україні користувалася, то там грубий помол, а тут іде меленький помол, легко дуже потім вимивається з голови. Це все я буду тримати півгодини. У моєї сестри волосся грубше, і вона теж один час красилась чорною, потім перестала і краситься красками. Я ж кажу, у мене тоненьке волосся, і мені хна дуже підходить. Ну що, витримала я годину, змиваю просто водою без шампуню, бальзам наношу. І не змиваючи якась пшикалка. І отлично. Воно не змивається, воно залишається таке до наступної краски. Цей раз я використала 4 столових ложки, то на всю довжину навіть получилося, а так тільки корні. Я дуже задоволена. Вже 15, більше 15 років. Прекрасно.